У селі Хащувате Гайворонського району вшанували пам'ять загиблих у 42-му році євреїв. Тоді, за офіційними даними, розстріляли близько тисячі людей. Дослідники ж кажуть, жертв було значно більше. Розстріли тривали кілька днів. Фашисти не шкодували ні малих, ні старих. Тоді вижити вдалося лише двом дітям. Як нині шанують свою історію хащуватці, розкаже Анастасія Мусатенко.
Кожного року у місцевій школі до 16 лютого організовують низку заходів. Дітям нагадують про Хащуватський Бабин Яр. Тамтешній музей у ці дні відвідують і старшокласники, і малеча.
Ми говоримо про те, що ні в чому невинних, мирних людей по звірячому виводили групами по 20 чоловік на єврейське кладовище, де ж їхні чоловіки копали величезну братську могилу для своїх дружин, для своїх дітей, для своїх батьків. Діти мають знати, що в жодному разі ніхто не має права зазіхати на людське життя.
Вже багато років до річниці подій сільська громада проводить мітинг. Звучать авторські вірші і пісні. Так поминають вбитих і нагадують молоді про страшну віху в історії.
Иерусалим, Иерусалим, ты город света золотой, тебе во славу петь хочу я, Иерусалим.
Від кожного з нас особисто залежить те, як ми будемо жити далі, як буде жити наше суспільство і чи зможемо ми не допустити, не дай Бог, повтору таких трагедій.
Серед присутніх і ті, завдяки кому в селі з'явився меморіальний комплекс «Хащуватська трагедія».
Я очень вам всем благодарен, что вы растете с пониманием значимости того места, рядом с которым вы живете. Это очень важно, что вы это пронесете всю жизнь и расскажете своим детям.
Увіковічнити пам'ять прадідів взялися п'ятеро чоловік. Зараз вони розкидані по світу, але поєднані багаторічною дружбою і спільною метою. Кажуть, так повертають борг своїм близьким.
Всех расстреляли тут, всю родину. Всех вот маминых, бабушкиных, всех сестер, братьев. Но они чудом просто спаслись. Мама, брат, бабушка. Когда-то пообещал маме, что что-нибудь сделаем здесь. Вот. Вот и делаем.
Попри паперові перепони і технічні питання, за півроку вдалося зробити половину задуманого. Пізніше на стінах з'являться мармурові дошки з іменами загиблих. Завершити справу її ініціатори планують до 9 травня, коли з усього світу сюди їдуть нащадки розстріляних. Більшість витрат несуть самі ідейники будівництва. Допомогла грішми і родина відомого композитора Ігоря Крутого.
Когда закончилась война, и мужчины, которые воевали, вернулись, их родные все расстреляны, и какие они не были бедные, они построили вот этот мемориал Из глины.
из глины.
А нам Ихним детям. Конечно, надо ставить такое, чтобы на века.
Анастасія Мусатенко, Анастасія Діденко. День за днем.